Восьмий клас біологія. Дослідницький практикум. Дослідження температурної адаптації рецепторів шкіри. Мета дослідження – розвивати уміння дослідницької діяльності в процесі ознайомлення з температурною адаптацією шкіри. Обладнання. Посудини з водою різної температури, секундомер. Теоретичні відомості. Адаптація рецепторів – це пристосування рецепторів до сили подразнення. Зміна чутливості рецепторів відбувається не відразу, а вимагає деякого часу. Швидкість адаптації різних рецепторів не однакова. Швидко адаптуються зорові, слухові, нюхові рецептори, а повільно – гравітаційні механорецептори. Значна частина больових рецепторів взагалі не адаптується. А якими є особливості адаптації терморецепторів у людини? Саме над цим проблемним питанням і треба попрацювати. Хід роботи. Перший дослід. Опустіть кисть руки в гарячу плюс сорок градусів за Цельсієм або холодну воду. Одночасно запустіть секундомір і визначте час адаптації терморецепторів, тобто час, протягом якого відчуття тепла або холоду слабшає. Дослід другий. Налийте в три посудини воду з температурою плюс десять градусів, плюс двадцять п'ять за Цельсієм і плюс сорок. У першу посудину помістіть праву руку, а в третю – ліву. А потім перенесіть обидві руки в середню посудину з температурою двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Оцініть відчуття правої і лівої руки. Поясніть отримані результати. Додаткове завдання. Біологія плюс медицина. Міні-проект. Головний біль. Головний біль знайомий переважній більшості людей. Найпоширеніший вид головного болю – це біль напруги, і його відчувають близько половини населення планети. Найчастіше такий біль переслідує людей, що годинами працюють в офісах, за комп'ютером, у задушливій атмосфері. А як виникає відчуття головного болю? Адже в головному мозку больових рецепторів немає. Відповідь на це запитання і буде вашою участю в цьому міні-проєкті. Дякую за увагу!